Всім привіт! Так, сьогодні чотирнадцяте квітня. Вибачаюсь за вітер. Дуже сильний вітер. Е, почали сіяти сою. Так, тут е, було зорано, потім е, забороновано. Е, позавчора закультивували і сьогодні сіємо. Сіємо СЗшкою, New Holland СЗшкою. Як видно, волога є. Ось маркер йде по вологій землі. Так, заразом обробляємо сою інокулянтом, засипаємо в сівалку і е, додаємо хістик, хістик соя і його там так перемішуємо, так скажемо, палкою. Вроде нормально получается. Сейчас постараюсь найти сою. Ось вже і амброзія тут є, лізе. Оце ж треба ще знайти. Поки щось не бачу. Так, ось щось тут. А, ось я вигорнув. Ось. Ну, в вологій землі. Ось волога земля. Так, на вологу землю лягає. Оце отак. Сіємо приблизно там сто кілограм з плюсом. Десь так приблизно попали. Десь приблизно там від дванадцяти до там, шістнадцяти штук на метр. Ну, всі ж розуміють, СЗшкою так приблизно тільки можна настроїтися.
Сіємо на глибину десь, ну, шість сантиметрів, ну, щоб до вологи доставати. Тому що волога дуже уходить швидко. Ось буквально ось, ну, п'ять-шість сантиметрів волога присутня. Ну, але ж треба трошки більше, чи це трошки глибше посадити, посіяти. Так. Зараз покажу вам цей інокулянт. Так. На погрузці в нас М Т З, кранові ваги, воно кантер ми його називаємо. І по, по вагах ми орієнтуємось норму посіва і норму, скільки ми хістика додаємо. Тобто отак ось ми повісили і її засипаємо через клапан. Ось такий у нас подовжувач. Воно у нас на клапан чіпляється отак. Отак воно чіпляється, вставляється і рукавом цим засипати зручно. Да. Бігбег на клапані стоїть зараз. Так, хістик, соя. Ось такий. Ось такі пакети. В отакому пакеті ще отакий пакет. Ось. Таке воно як таке мілке-мілке, ось, ось я трошки розсипав. Таке воно як графіт, щось таке не, таке непонятне, таке мілке-мілке. Так, ну дуже хорошо воно розмішується там. Е, воно навіть так униз засипається. Тобто сівалка це вже як засипали ми попередній раз, ми, то воно так аж вниз, виходить, протрусилося до дна сівалки. То ми тепер на, наверх сипемо, легенько перемішали, і воно тепер хорошо, виходить, осипається на низ. Ну, насіння таке оброблене, нормально, подобається. Так що, отак ми працюємо.
Так, пишіть, е, коментуйте, хто чим обробляє, е, якими інокулянтами. Е, тому що це ми перший раз користуємося інокулянтами. Ну і сою, в принципі, ми так е, ну, раз сіяли давненько, вже рі- років п'ять назад. Е, То і в принципі і сої у нас е, е, опита такого немає. Ну, вирішили опять посіяти. Так що потихеньку сіємо, працюємо. Е, Дуже швидко видуває вологу. Так що от такі справи. Ну добре. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Підтримуємо їх, їх, допомагаємо, чим можемо. А так що все буде Україна. Пока.